У Житомирі в останню путь провели Олега Карплюка. Народився герой в Бердичівському районі Житомирської області, але в дитинстві переїхав з батьками до Житомира, навчався в загальноосвітній школі номер 27. Згодом закінчив професійно-технічне училище номер 5.
Олег Миколайович був героїчним воїном. Він був смілим, відважним. Він любив свою Україну, своє місто, своїх батьків, свою рідню. Заради цього всього він пішов захищати нашу землю.
Працював на різних будівельних майданчиках у Житомирі, а також за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення став на захист нашої держави.
Дуже весела людина була. Весела. Позитив такий. Просто, просто золота, золота людина була. Дуже золота була людина хороша.
Загинув воїн 16 січня у Донецькій області під час виконання бойового завдання. У героя залишилися батьки, для яких він був надійною допомогою та опорою.
У місті Овруч відкрили мобільний реабілітаційний модуль для надання безкоштовних послуг із психосоціальної підтримки та фізичного відновлення людям, які постраждали внаслідок повномасштабної війни. Проходити лікування можуть ветерани, їхні родини та цивільні особи.
В цьому реабілітаційному модулі представлено обладнання для занять по амбулаторній медичній реабілітації. Є доріжка з перешкодами, бігова доріжка, велотренажер, реабілітаційні сходи, дошка Євмінова, шведська стінка, тренажер Бубновського.
У центрі працює ерготерапевт, який проводить первинну зустріч, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт і асистент, а також кейс-менеджер. Це перший об'єкт, створений у рамках соціальної франшизи від благодійного фонду «Майнді», партнера всеукраїнської програми ментального здоров'я, що передбачає розбудову мережі мобільних реабілітаційних модулів у невеликих містах та ОТГ.
Невеликі приміщення, багатофункціональне, а це про економію ресурсів. Тому що не треба робити щось велике, щоб воно працювало. Треба робити достатньо для того, щоб це було ефективно. Це про інклюзивність, там враховані всі необхідні для Б норми. Це також про команду, тому що мультидисциплінарна команда – це є серце мобільного реабілітаційного модулю. Це фахівці, І ми робимо великий акцент на їх підготовці.
Площа модуля складає 72 метри квадратних. Протягом реабілітаційної години займатися там можуть від 1 до 3 пацієнтів, в залежності від залучення фізичних терапевтів. Фахівці допомагають із протезуванням, відновленням мовлення, надають психологічну підтримку та юридичний супровід, консультують щодо навчання, перекваліфікації та працевлаштування. Окрім цього, реабілітаційні модулі інтегруються у місцеву систему охорони здоров'я та пакетування НСЗУ.
Амбулаторна реабілітація – це крок в цьому просторі зцілення. Це доступна послуга там, де людина живе, і можливість отримати і психологічну реабілітацію, і соціальний супровід, і перенавчання, і працевлаштування, і залишитися в громаді, і відчувати в собі сили жити далі.
Реалізація проєкту стала можливою завдяки співпраці Майнді з Координаційним центром з психічного здоров'я Кабінету міністрів України, громадською організацією «Безбар'єрність», Житомирською ОВА та Овруцькою міською радою.
Для нашої громади на сьогоднішній день це важливо, тому що понад 70 героїв, які сьогодні перебувають на території громади на реабілітації, їм потрібна така допомога.
Я казав уже і в реабілітаційному центрі, казав лікарям, що вже цим хлопцям, які загинули в Овруцькій громаді, ми, на жаль, допомогти не зможемо. Разом з тим, психологічна допомога сім'ям, реабілітація, безумовно, воїнам, які будуть отримувати поранення, вкрай необхідна.
Долучилися до проєкту також учасники спільноти «Бізнес без бар'єрів», «Віза» та «Ощадбанк». Щоб стати пацієнтом реабілітаційного модулю, потрібно заповнити онлайн-форму за QR-кодом на екрані. Після цього з вами зв'яжуться представники центру та підберуть зручний час для візиту. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
За період повномасштабного вторгнення росіяни завдали нашій природі збитків на понад 2 трильйони гривень. Міндовкілля запустило застосунок «Екозагроза» та закликає українців вступати до екологічного батальйону.
Ресурс містить достовірну інформацію про стан довкілля, про радіаційну ситуацію в регіоні. Тобто кожна людина може зайти на цей ресурс і подивитися, отримати максимум інформації про те, що відбувається в її регіоні зараз.
Через екозагрозу до Держекоінспекції надходить понад 30% звернень про факти завдання шкоди довкіллю. Найбільша кількість порушень природоохоронного законодавства фіксується у Рівненській, Київській, Одеській, Вінницькій та Житомирській областях. Екосистема Житомирщини постраждала від війни майже на 17 мільярдів.
З початку роботи офіційного веб-ресурсу «Екозагроза» уже з Житомирщини від наших жителів надійшло 15 звернень про різні екологічні ситуації, які їх турбували.
Кількість таких звернень в області постійно збільшується.
На підставі цих звернень фахівці інспекції здійснюють виїзд на місце, зазначене в цьому зверненні, обстежують територію, складають акти огляду території та Вживають заходи для притягнення винних у порушенні законодавства до відповідальності.
Застосунок формує базу для стягнення репарацій з Росії за екологічні злочини проти України. А дізнатися офіційну інформацію про екологічну небезпеку поряд можна просто у смартфоні. Повідомляти та фіксувати такі загрози може кожен громадянин.
Процедура звернення досить проста. Потрібно тільки себе авторизувати в цьому сайті і повідомити веб-ресурс про цей факт.
Повідомити, що ви є свідком екологічної загрози, можна через вебсайт або застосунок «Екозагроза». Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Кожна сім'я може отримати найнеобхідніше для новонародженого завдяки одноразовій допомозі від держави, яка називається «Пакунок малюка». Через зростання прожиткового мінімуму вартість бебі-боксу також зросла з 6800 до понад 7,5 тисяч. До нього додано більше товарів: багаторазові вологостійкі пелюшки, теплий одяг для немовлят та збільшено розмір пледа ковдри. Натомість зменшили кількість одягу найменшого розміру.
Перші пакунки, пробні пакунки малюка мали вміст і для жінки ще засоби гігієни, а і для дитини. На сьогоднішній день в пакунку малюка тільки засоби гігієни і речі для самої новонародженої дитини.
Медперсонал першої міської лікарні розповідає, чекають на оновлені бебі-бокси вже в березні, а поки мають ще 259 пакунків старого зразка.
Ті, що беруть пакунок малюка, вони вирішене їхнє рішення, зважене їхнє рішення, вони беруть пакунок і їм подобається саме вміст цього пакунку.
Замість набору батьки можуть взяти грошову компенсацію його вартості. У лікарні кажуть, більшість молодих матусь обирає саме такий варіант.
На сьогоднішній день є у нас 22 породіллі на сьогоднішній день. 22 породіллі, із них 6 жінок взяли пакунок малюка.
Для отримання грошової компенсації потрібно принести довідку з пологового до органів соціального захисту. Отримати кошти можна впродовж року з дня народження дитини, а пакунок малюка новоспечені батьки можуть забрати одразу в лікарні. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Сергій Гвоздь – військовослужбовець Національної гвардії України. Ще до повномасштабного вторгнення він зібрав власну колекцію артефактів. До колекції входять фрагменти жіночих та чоловічих прикрас, предмети для полювання, наконечники та вістря зі стріл.
І навесні були кульчики, як деякі називають, або ж колти. Ось вони були різні і пришивались. Жінок, знову ж таки, це все до жінки на голову одягалися очільники. До того ж, дівчата, вони були з розпущеним волоссям, там ходили собі, заквітчені були все. Але коли жінка вже ставала, народжувала дитину, була заміжня, вона покривала волосся і ось прикраси повинна була теж носити.
З першого знайденого вістря зі стріли у військовослужбовця загоріло ще більше бажання продовжувати пошуки. Для чоловіка кожен артефакт несе свою особливу енергетику. Сергій стверджує, що при знаходженні речей емоції переповнюють.
А тут кожне це вістрячко, воно Несе в собі, знаєте, енергію тої людини, яка його зробила.
З реставрацією знахідок, а також з додатковими артефактами допомагали колеги, знайомі. Колекція на цьому не завершується і обов'язково буде поповнюватись, стверджує Сергій.
Я знаходив реставраторів, частина їх було відновлено на Тернопільщині. У нас є людина, яка займається. Ще деякі мені хлопці надали ці артефакти, які теж там знаходились. У мене є приятель наш Володимир Сірач, який сьогодні теж, я думав, що він буде присутній. Він каже, я цим вже займаюся. І він дійсно такий ось, є різниця, його просто прекрасно відновлює. Ця колекція на цьому не стане. Ліс ще ніхто не вирубав, не переорав, і все рівно ми будемо знаходити час.
Свою колекцію Сергій віддав до Житомирського обласного краєзнавчого музею, щоб майбутнє покоління мало змогу вивчати і знати історію нашого народу. Кожен артефакт буде класифікований згідно свого призначення та описаний як музейний експонат.
Всі знахідки, які нам сьогодні передаються, будуть паспортизовані, буде підготовлено відповідний акт прийому передачі. Сергій передає нам на постійне збереження. Дуже приємний той факт, що от таке зібрання, така колекція була знайдена на одній локації.
За останніх 2 роки з початку війни таку колекцію було передано вперше.
Тішимося з того, закликаємо всіх правильних пошуковців ділитися своїми знахідками, таким чином відкривати незнайомі сторінки нашої історії.
Станом на сьогодні на території Житомирської області функціонує відділ з питань ветеранської політики Житомирської обласної військової адміністрації. Відповідні структурні підрозділи були новостворені в складі наших районних військових адміністрацій. Основна мета нашої діяльності – це виконання державної нової ветеранської політики щодо підтримки ветеранів війни, членів їх родин, членів родин загиблих, померлих, зниклих безвісти. Ось, також основною метою є постійна підтримка, як психологічна, матеріальна, підтримка з працевлаштування, профадаптації та надання всіх відповідних необхідних консультацій, надання якісних послуг, які потребують наші захисники і захисниці, запровадження на місцях проєктів для того, щоб людина, коли повертається з передової, могла отримати весь спектр послуг, будучи вона чи в великому місті, чи в обласному центрі, чи в найменшому селі. Відповідно до статусу учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни є перелік пільг і державних гарантій, які наразі можуть отримати ветерани війни, або особи з інвалідністю, або особи члени їх сімей. Це, наприклад, такі як пільгові тарифи на оплату комунальних послуг, пільгове санаторно-курортне лікування, медичне обстеження, ось пільги на... Спектр пільг справді дуже великий.
пільги з перевезення. Ось такого характеру. На постійній основі проходяться грантові проекти. Вони є дуже успішними, вони на створення власної справи і можуть приймати участь як самі ветерани, самі військовослужбовці, так і члени їх сімей. Ну, написання гранту – це насправді не така проста річ, і якщо комусь потрібна допомога, ми залюбки допомагаємо і сідаємо разом і прописуємо все необхідне. У нас вже була така співпраця, ось до нас зверталися. Участь грантів можуть приймати тільки громадські організації, як правило. Ось тому ми сідали, допомагали розібратися з нормативно-правовою базою, з формою написання, з комплектування документації, тобі ж абсолютно все, чим можемо, допомагаємо. Зараз запускається ряд, знову з 2024 року продовжує свою роботу ряд бюджетних програм, це такі як надання відшкодування за придбане житло, це виплата одноразових грошових допомог при отриманні поранення або встановлення статусу особи з інвалідністю. Ось також буде функціонувати програма з професійної адаптації, тобто перекваліфікацію, перенавчання ветеранів, які для здобуття цивільних спеціальностей для бажаючих. Ось. І також ми очікуємо на те, що зараз вже, можна сказати, буде запроваджено такий проект, як помічник ветерана. І будемо його запроваджувати на території Житомирської області, щоб кожна громада мала такого помічника ветерана, який би на місці в громадах допомагали нашим захисникам, захисницям або членам їх сімей отримувати весь спектр послуг. Тому що не всі в досконалості володіють нормативно-правовою базою або не відслідковують останні зміни. Тому, якщо на місці буде такий координатор, який буде їм допомагати і підтримувати, це, ну, скажу чесно, з власного досвіду, це дуже сильно допоможе. Під час війни це першочергове, це забезпечення та допомога, максимальна згуртованість нас в першу чергу, максимальна допомога різного характеру і донатами, і державними програмами. Ось, а допомога, коли вони вже повертаються сюди, це перше все, це вислухати, почути кожного, тому що не можна брати всіх під одну планку. Кожна людина пішла воювати з різних професій, з різних сімей, і в кожного є свої проблеми, свої потреби. Тому також маємо на меті запроваджувати так називаємо соціальні паспорти, що коли людина повертається, заповнювала таку невеличку анкетку, де вона зазначала, що які потреби в неї є першочерговими, які питання їй потрібно вирішити, щоб ми спільно з відповідними структурними підрозділами допомогли ці питання вирішити і опрацювати. В нашому ось Житомирському прозорому офісі є такий адмінсервіс ветеран, це вікно, куди спеціально створене робоче місце для ветеранів, куди вони приходять і Повністю їм надається весь спектр послуг, який, в принципі, станом на сьогодні йому потрібен в одному місці без бігатні по кабінетах. Ось наразі наше основне завдання – це запровадження таких самих адмінсервісів на території всієї області. Скажу чесно, до мене особисто кожного дня звертається дуже багато наших підприємств, дуже багато наших заводів і потужностей і просять направляти до них захисників і захисниць, які повернулися, які наразі шукають роботу. Тому звертайтеся, якщо хтось цього потребує, звертайтеся до нас, ми обов'язково допоможемо і працевлаштуємо кожного, хто хоче працювати.